Привіт, друзі! З вами пані Соля і наше совеня, правильно! Ой, чекайте, а де ж совеня? Ви бачите? Я зовсім не бачу. Давайте ми з вами його погукаємо. Покажіть, як ви можете гучно гукати совеня. Совеня! А ну давайте ще раз. Совеня! Так, здається, я щось чую. А ви чуєте? Летить, здається, летить. Лечу, лечу! Я тут, друзі! О! Ой, так, а де ж космос? Ми сьогодні вже не вивчаємо про космос, а про щось цікаве і зовсім інше. Зараз ви дізнаєтесь. То що ж, друзі, давайте починати! Ви готові? Чудово! Отож, сьогодні з вами починаємо дуже цікаву тему. І тема називається «Про моє тіло», про мій організм. Давайте ж я вам покажу ось тут кілька різних людей. Гляньте, будь ласка, уважно. Хто у нас тут є? У нас є різні люди та, як ви бачите, різні професії. І попри те, що кожен має іншу професію, кожен має інший колір волосся, колір очей, ріст, колір шкіри, нас всіх об'єднує одне. Знаєте що, друзі? Наше тіло. Давайте я вам покажу ще одне зображення. Ось тут у нас в книжці також є різні професії. Художниця, лікарка, баскетболіст, космонавт, пригадуєте, вчили недавно, вчитель, фотограф, дослідниця, музикант, будівельник. І, здається, я когось пропустила, бо серед них заховався хто? Прибулець! Напевно, прилетів з якоїсь іншої планети, яку ми ще з вами не вивчали. Давайте ж ми уважно глянемо, що відрізняє прибульця від всіх інших людей. Гляньте, будь ласка, на його тіло. Що у нас тут є? Так, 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 дивимося на очі. Скільки очей є у прибульця? Правильно, три. А в людини? Два. А тепер давайте глянемо на його колір шкіри. Чи він схожий на колір шкіри людини? Зовсім ні, адже у прибульця колір шкіри зелений. Також давайте глянемо, скільки пальців на руках має прибулець.
Правильно, чотири на одній руці і чотири на іншій. І скільки буде разом? Вісім. А скільки в людей пальців на руках? Десять. Ну, прибулець дуже відрізняється своїм тілом від людини. Також у нього які вушка? Такі, як в людей? Ні. А які? Покажіть мені, друзі. Так, дуже добре. Гострі вушка. Ось такі. Тож, друзі, ми з вами розпочинаємо дуже цікаву тему про тіло людини. І ми знаємо тепер, що усіх нас, людей, об'єднує одне тіло. У нас всіх може бути різний колір волосся, колір очей, ріст, так? Але всіх нас об'єднує одне наше тіло, яке працює разом з нами як такий об'єднаний механізм годинника. Наше тіло працює ідеально, і ми будемо в наступних заняттях вивчати, як саме. Тепер, друзі, скажіть мені, який у вас колір волосся? Дякую. А який у вас колір очей? Дуже добре. А знаєте, який у мене? Зелений. А покажіть мені, будь ласка, які ви високі. Високі, високі. Дуже добре. А тепер скажіть мені, будь ласка, яке у вас волосся? Можливо, таке кучеряве, або пряме, або хвилясте. Супер! Бачите, ми всі різні, але водночас ми всі однакові, бо ми люди живемо на цій землі. Граємо гру. Мені потрібен ваш пальчик. Я буду казати вухо, повторюйте зі мною, вухо і торкайтеся. Ніс. Добре. Очі. Вухо, ніс, очі. Ще раз. Вухо, ніс, очі. І вам, друзі, треба бути дуже уважним, бо я інколи буду показувати на інші частини тіла. Наприклад, буду казати вухо або ніс. І ваше завдання показувати правильно. Ви готові? Чудово! Поїхали! Вухо. Молодці, пані Соля щось не то каже. Очі. Ніс. Ніс. Добре. Вухо. Молодці. Очі. Добре. Очі. Ніс. Молодці. Ось тут у нас носик, правда? Вухо. Вухо. Або це вухо. Давайте тепер ускладнимо. Додамо ще губки.
Губки? Ні, добре. Очі? Молодці, ви уважні. Ніс? Добре. Очі? Добре. Губи? Добре. Губи? Молодці. І давайте останній раз. Очі? Ніс. Добре. Губи? Добре. Вухо? Молодці. Очі? Дуже добре. Дякую вам, друзі, і продовжуємо далі. Ось такий у мене є друг-прибульчик. Давайте ми з вами закриємо оченята. Закрили. І уявимо, що цей прибулець прилетів до нас на землю. Але ви знаєте, він нічого не знає про те, що в нас на землі тут відбувається. І наше завдання його навчити. Отож, друзі, нумо навчимо нашого прибульця вітатися. Як ми вітаємось? Так, привіт! Добрий день, добрий ранок. Дуже добре. А тепер, друзі, нумо навчимо прибульця прощатися. Покажіть, як ми прощаємось. Так, па-па, до побачення, до завтра, до зустрічі. Молодці. Нумо навчимо прибульця нюхати квітки. А ну ще раз. Дуже добре. А тепер нумо навчимо прибульця чистити зубчики. Ось так ми чистимо зубчики. Так, чистимо, чистимо. До речі, подивіться, скільки у прибульця зубчиків. Бачите? Ага, один, два, три. Навіть якщо три зубчики, все рівно їх потрібно чистити. Добре. Нумо навчимо прибульця мити личко. Ось так ми миємо личко, так, молодці, дуже добре. І останнє, ну ми навчимо прибульця обійматися. Як ми обіймаємось? Ось так обіймаємося. Дуже добре. Дякую, друзі. Я думаю, ми вже можемо сьогодні з вами прощатися. Ми і прибульця навчили, як тут люди поводяться на землі, так? І дізналися, що ми всі різні і водночас однакові. І, я думаю, можемо з вами казати один одному па-па. Отож, друзі, до нових зустрічей. Па-па!